ХАБ стійкого бізнесу, Центр підтримки бізнесу «Ново» офіційно відкрито. Ми прагнемо, щоб бізнес у нашій громаді розвивався, масштабувався та ставав стійкішим відповідно до викликів часу.
На сьогодні ми відкрили хаб стійкого бізнесу. Це частина нашої мережі і відкритої франшизи, яку ми підтримуємо. Власне, її, скажімо так, доповненням або там іншою складовою цієї інфраструктури є відома всім мережа Дія бізнес-центрів. Для них існують якби, да, там певні обмеження, певні вимоги щодо того, де вони мають бути розташовані, як вони мають працювати. Тому для того, щоб, власне, в містах і приміщеннях із партнерами, які, можливо, не відповідають всім цим вимогам, відкривати також центри підтримки бізнесу, ми, власне, започаткували таку а, свою, свою франшизу. І тут важливим є зв'язок з іншими рівнями е, інфраструктури підтримки бізнесу, власне, бо зазвичай такі хаби, в принципі, в Нововолинську він є нетиповий, бо це місто такого меншого розміру. Зазвичай ми відкриваємо їх в обласних центрах, в більших містах, зокрема в Києві, в Харкові, в Одесі, в Вінниці.
З відкриттям нового новини, вони міську владу. Хочу подякувати. Бажаю миру та підтримки економіки.
Хаб стійкого бізнесу, екосистеми підтримки вже одним з пріоритетів, фінансові ресурси, те, що дозволить пом'якшити міф, яка команда, зокрема, це і рівень громад, такі подібні центри підтримки бізнесу.
Я радий, що в Нововолинську у нас відкрився центр підтримки бізнесу, бо я і сам ФОП, і в мене друзів багато ФОПів, то буде гарно, якщо буде така установа, яка допомагатиме нам у веденні своєї діяльності. Ось ми вже давно знайомі з командою, вже і консультувалися ще до відкриття. І в цілому класно, що в нашому місті є тепер простір, який буде об'єднувати навколо себе бізнес, громадськість, міську владу. От, тому що саме в цій е, координації цих трьох гравців і відбуваються найбільші результати в будь-яких проєктах.
Відносно невеликого міста, як Нововолинськ, такий розвивати.
Центр інтеграції, тобто розгал.
Ну, нарешті працював, функціонував, були що з чого ми почали? Звичайно, кожна інституція справедливої трансформації Боги ООН за те, що допомогли, власне, і в мене були капа бізнесу. Це все для малого середнього.
Рада вітати сьогодні наших колег з відкриттям такого чудового простору, де будуть допомагати малому та середньому бізнесу Нововолинської громади у розвитку. Це насправді сьогодні дуже такий важливий день, і важливо те, що міська рада підтримує такі ініціативи. Важливо те, що є донори, які повірили у цю справу і також допомагають. Ми, як громадська організація, вже не один рік реалізовуємо спільні проекти, як з Нововолинською міською радою, так і з Центром підтримки бізнесу. І, власне, плануємо продовжувати таку діяльність, і я бажаю успіху у цій нелегкій, але такій потрібній справі.
Колеги, маєте можливо, якісь кейси, якісь приклади?
Завершено найближчим часом на нас у трьох вимірах.
Державних структур через надання.
Допомогу їм.
Хочу подякувати, звісно, що ініціатив фопу добутку за різними категоріями бізнесу, консультації з ведення бізнесу чи послуг.
Ми за те, щоб люди розвивалися, вчилися, переймалися, заробляли кошти, звичайно, сплачували податки і ставали багатші, забезпеченіші. Тому для цього створена ця інституція. Ми будемо допомагати як міська влада різними способами, методами. Будемо приймати власне програму, програми підтримки розвитку бізнесів, які вже у нас є. Будемо також допомагати і інституційно, і формально, і неформально. Я дякую, власне, команді Іванні Вікторівні Цицюк, яка очолила, власне, Центр підтримки бізнесу, і сподіваюся, що він дійсно стане такою платформою, де люди, підприємці, власне, активні люди зможуть зустрічатися, ділитися своїм досвідом, здобувати нові знання, примножувати свої здобутки, фінансові статки і таким чином спільно робити нашу країну багатшою і наближати перемогу. Дякую, в добру путь.